Друзі, всіх вітаю на каналі М Т. У цьому відео хочу розповісти вам про торгівлю криптою на ф'ючерсному ринку з кредитним плечем. Якщо ви новачок та шукали покрокову інструкцію, то це відео для вас. Торгувати будемо на біржі Bitmex, і ось чому. Тому що ця біржа працює на ринку з дві тисячі чотирнадцятого року, тобто за цей весь час ні разу не було блокування коштів, що зберігалися на ній. А ще саме біржа Bitmex стала першою біржею, що запустила ф'ючерсну торгівлю. Тобто ви зрозуміли, що ця біржа їх створила і саме на ній торгівля ф'ючерсами буде особливо приємною. Також на ній торгується велика кількість монет, якими можна потрейдити. І так, якщо у вас ще немає аккаунту, то посилання на біржу я залишу в описі під відео. За ним ви отримаєте найвищі бонуси за внесення депозиту, а також знижку на торгову комісію. Друзі, якщо ви будете торгувати часто, то ця знижка заощадить вам сотні доларів при активній торгівлі. Відео, як зареєструватись, я залишу в кінці. Тепер, коли ви зареєструвались, необхідно поповнити баланс біржі. Ви зможете скористатися обмінником або ж поповнити з іншої криптобіржі через криптомережу. Для цього на головній сторінці натискаю Депозит, далі обираю монету U S D T, це стейблкоін, курс якого дорівнює одному долару США та до якого торгується вся крипта на біржі. Далі обираю мережу, через яку буду переказувати кошти. Копіюю свою адресу та переказую на неї кошти з іншої біржі у цій же мережі. До речі, у налаштуваннях можете обрати мову інтерфейсу, яка вам ближче до душі, та щоб було зрозуміліше. Йдемо далі. Як ви бачите, кошти вже на моєму балансі, там можна перейти до торгівлі. Далі натискаємо вкладку Markets та розділ Деривативи, це і є ф'ючерси. Перед початком давайте розберемося, чим відрізняється спотова торгівля від ф'ючерсів. На спотовому ринку ви можете купити будь-яку монету на біржі та тримати її в гаманці, очікуючи, що вона зросте. Тобто ви заробляєте на тому, щоб купити дешевше, а продати дорожче. При цьому ви можете втратити кошти тільки у тому випадку, якщо цей актив знеціниться та ви зафіксуєте збиток. А от на ф'ючерсах ми не купуємо монету, а заходимо в угоду, прогнозуючи її майбутній рух. Заробляти можна як на зростанні, так і падінні. А ще на ф'ючерсах можна торгувати з кредитним плечем, тобто збільшити обсяг своїх коштів. Наприклад, якщо у вас є всього сто U S D T та ви торгуєте з десятим плечем, то ви зможете відкрити угоду на тисячу U S D T. Ви тільки уявіть, що маючи всього сто доларів на балансі, можете отримувати прибуток з тисячі. Але є й свої мінуси. Якщо на споті ви зможете втратити тільки якщо монета сильно впала і ви її продали, то на ф'ючерсах можна втратити, якщо вас ліквідує. Тож давайте розберемось у функціоналі ф'ючерсної торгівлі, що здається досить складним на перший погляд. Розпочну з найважливіших – лонг та шорт, тобто купити та продати, вказується ось тут на ф'ючерсах. Buy to sell. Лонг – це коли ви заходите в позиції обраної вами монети з очікуванням, що вона буде зростати. І чим сильніше вона зростає від вашої точки входу в позицію, тим більше ви заробите.
Наприклад, зайшли в лонг на монеті Sol при курсі двісті тридцять два долари. І от якщо Solana буде зростати вище цієї ціни, то ви будете отримувати прибуток, при тому, що він буде відображатися у реальному часі. А якщо нижче цієї ціни, то відповідно ваша позиція буде збиткова і ви будете втрачати відповідну суму від вашого депозиту. Але у тому випадку, якщо ви її закриєте. Тобто угода може бути мінусова в певний момент, але вийти в плюс, і тільки тоді ви можете зафіксувати прибуток. Або ж навпаки, логіка вам зрозуміла. Ми втрачаємо, коли фіксуємо, або ж заробляємо, коли фіксуємо. Шорт діє навпаки, ви заходите в позицію з очікуванням, що курс монети буде падати, та заробляєте на цьому. Тобто, якщо ви зайшли в позицію при курсі Sol двісті сорок три і монета падає нижче цієї відмітки, то ви на цьому можете заробити, якщо закриєте позицію нижче ціни входу. Чим нижче закриєте, тим більший прибуток ви фіксуєте. Йдемо далі. У ф'ючерсах є два режими маржі – крос та ізольована. Якщо обрати крос-маржу, то всі кошти вашого ф'ючерсного балансу будуть задіяні в угоді та розрахована ціна ліквідації. Та ви ризикуєте їх втратити. Тобто, якщо ви відкрили лонг, то весь ось цей баланс, що є на ф'ючерсах, буде використовуватись для покриття збитків, якщо угода піде не у ваш бік. А от у разі ізольованої маржі ви ризикуєте тільки тією сумою, яку самі вказали, та можете додатково додавати їх окремо. Наприклад, п'ятдесят доларів. Та якщо угода буде невдалою, то втратите тільки п'ятдесят доларів, а не всі кошти вашого ф'ючерсного балансу. Якщо ваша позиція буде наближатися до ліквідації, ви можете додати ще кошти. Також раджу вам обрати режим маржі мультиактивів, щоб забезпечення позиції підтримувалося більшості інших активів у вас на гаманці. Тобто не коли ви торгуєте біткоїном, вам треба мати біткоін, а коли ви торгуєте біткоїном, то ваші кошти будуть задіяні ю ес ді ті для підтримки позиції. Щоб відкрити торгову угоду, для початку обираємо криптовалютну пару у розділі деривативів. Обираємо, до якої торгової пари будемо торгувати. У більшості випадків до ю ес ді ті, якщо він є у вас на балансі, а відповідно він у нас є на балансі. Із цього списку можна обрати будь-яку торгову пару чи скористатись пошуком, якщо необхідна якась конкретна, наприклад, біткоін, ефір, тон чи будь-яка інша. Наступний важливий момент – це вибір кредитного плеча. Чим більше плече, тим більше прибуток, якщо угода піде у ваш бік, звичайно. Наприклад, якщо зайшли з двадцятим плечем на сто доларів, то загальна вартість вашої позиції складе дві тисячі доларів. Тобто, маючи всього сто доларів на балансі, ми можемо торгувати більшою сумою, відповідно, і прибуток отримувати більший. Але є й свої ризики. Чим на більший відсоток від свого депозиту на ф'ючерсному балансі ви відкриєте позицію, тим ближче ліквідація. Тобто при досягненні монети ціни ліквідації ви втратите всі кошти в залежності від обраної маржі. Ось для прикладу у мене відкрита позиція. І тут вказана ліквідація. Коли Solana дійде до цієї відмітки, то всі кошти на моєму торговому балансі просто зникнуть. А ось при ізольованій тільки та сума, яку самі вказали в забезпечення угоди. Гадаю, зрозуміло, при крос-маржі всі кошти з балансу, при ізольованій ті, що вручну самі вносите в позицію. Єдиний спосіб відтягнути ліквідацію – це підкидати маржу, тобто докидати кошти. Далі тип ордеру. Тут є різні варіанти, але найпоширеніші – це ринковий та лімітний. Ринковий – це коли ви зайдете в позицію по поточній ціні миттєво.
А лімітний ордер дозволяє задати вам конкретну ціну монети, після чого ваш ордер відкриється автоматично при досягненні установленого вами курсу. Особисто я використовую лімітні ордери, бо так я можу відкрити угоду по точному курсу та комісія за відкриття та закриття позицій буде меншою. Наприклад, лімітний ордер можна поставити близько до поточної ціни, щоб не чекати довго. А якщо необхідно дуже швидко зайти в угоду, то обирайте ринковий ордер. У полі сума вказуємо суму, на яку хочемо відкрити позицію, але з врахуванням кредитного плеча. Тільки не забудьте розрахунок не в токенах, а в ю ес ді ті. Гадаю, так буде зручніше. Далі, щоб зайти в позицію на двадцять п'ять доларів, то з плечем двадцять необхідно вказати п'ятсот ю ес ді ті. Начебто розібрались з головним функціоналом ф'ючерсів, тепер можемо зайти в угоду. Але перед цим можете переглянути графік монети. Для цього натисніть графік, який можна переглядати за різним часовим проміжком. Це п'ятнадцять хвилин, одна година і так далі. Тобто, якщо ви обрали п'ятнадцять хвилин, то одна свічка на графіку – це період часу за п'ятнадцять хвилин. Якщо вона зелена, то більше купували. Якщо червона, то продавали, та графік відповідно йшов вниз. Якщо брати один день, то графік зміниться, адже ви переглядаєте історію руху монети за більший довгий період. Якщо визначили з рухом монети, то заходимо в позицію. Обираємо тип маржі, крос чи ізольована. Якщо крос, то всі наші кошти будуть задіяні в позицію. Зазвичай я торгую до крос-маржі, адже мені так зручніше. Далі торгове плече та тип ордеру. Якщо лімітний, то вказуємо курс, при якому спрацює наш ордер. Далі суму з зарахуванням плеча. Якщо на двадцять п'ять доларів з двадцятим плечем, то вказуємо п'ятсот. Та найголовніше – лонг чи шорт. Тобто заробляти будемо на падінні чи зростанні від нашої точки входу. Обираю шорт, якщо добре, то підтверджую. Коли угода стане активною, то її можна відстежити у вкладці позиції. Ми бачимо обрану торгову пару, тип маржі, у моєму випадку крос, кредитне плече, пі ен ел, тобто поточний прибуток чи збиток в доларах, та у відсотках по відкритій позиції. Ось вже за декілька секунд вже можу зафіксувати один долар прибутку. Як ви бачите, курс монети змінюється, відповідно до цього курсу змінюється і мій поточний прибуток у реальному часі. Та найважливіше – це ціна ліквідації, це той рівень ціни, при якій ваша угода буде закрита, і ви втратите всі кошти на ф'ючерсному балансі при крос-маржі, чи певну суму коштів, що вручну додали при ізольованій маржі. Щоб зменшити ризики торгівлі та ліквідація не була близько, то я раджу заходити в позицію не більше двох відсотків від свого депозиту з врахуванням кредитного плеча. Якщо ваша угода виявилась профітною та ви хочете зафіксувати прибуток, то натискаємо «Закрити». Ви можете закривати не всю угоду відразу, а фіксувати її частково, тобто двадцять п'ять - п'ятдесят відсотків і так далі. Це зручно для поступового виходу з позиції. Сама угода закривається також по ринковому ордеру та по лімітному. По ринку ви закриєте миттєво за поточною ціною, а по ліміту угода буде закрита при досягненні вашого вказаного курсу монети. До речі, дуже зручно, що нижче розраховується ваша орієнтовна дохідність цієї угоди при закритті обраному типу ордеру, відповідно до курсу. В історії ви можете переглянути результативність ваших закритих позицій, це прибуток чи збиток, комісія та інше. До речі, ось такий цікавий момент, ви можете ділитися з результативністю своєї відкритої позиції, натиснувши на відповідну кнопку. Скільки ви заробили в доларах чи Заробили у відсотках, або ж навпаки. В принципі, ви дізналися основну та базову інформацію по ф'ючерсній торгівлі з кредитним плечем. Можна зробити висновок, що на ф'ючерсах можна дуже швидко заробити, але така торгівля найбільш ризикована в крипті, якщо порівнювати зі спот-торгівлею. Якщо відео було корисним, то підтримайте лайком та підпискою на канал. А на цьому у мене все. Всім удачі та до зустрічі у наступних відео.